Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів, нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю проміниться, бо ти присвята все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкітом кайданів, скрипом шибениць у понурі ранку, принеси мені зойки катованих у рядах, в тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров погордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисячі інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані, спали вогнем життєтворчістю горість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму, зрости мене до ясних чинів, у тих чинах хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі, відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могуть!
Могуть!
Собор!
Собор!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!